П'ять найменш болючих пірсинг і сім надзвичайно болючих місць. Пірсинг – як пережити біль і отримати бажаний результат. Пірсинг вже давно не просто модна тенденція, а спосіб самовираження, підкреслюючи індивідуальність і навіть символ певної субкультури. Однак, перш ніж вирішити зробити цей крок, важливо усвідомити, що біль є неминучим супроводом процесу. І хоча сприйняття болю є суб'єктивним, деякі пірсинги болять більше, ніж інші. У цій статті, як людина, яка пройшла кілька пірсингу та вивчала цю тему досить глибоко, я розповім про найпоширеніші місця для пірсингу, їх рівень болю та догляду. Розуміння болю, що впливає на сприйняття. Перш ніж ми потрапимо в конкретні місця, важливо розуміти, що ряд факторів впливає на те, наскільки болісним буде пірсинг. Анатомія, товщина тканини, наявність нервових закінчень, близькість до кісток – все це відіграє роль. Прокол через хрящ завжди буде більш болючим, ніж через м'яку тканину мочки вуха. Досвід магістра: кваліфікований пірсер використовує правильну техніку для мінімізації травм і, отже, болю. Ви не повинні скупитись на це, шукати довіреного фахівця. Психологічний настрій, страх і тривога можуть посилити біль. Спробуйте розслабитися і довіряти господареві, дихальні вправи перед процедурою можуть значно допомогти. Індивідуальна чутливість до болю. Кожна людина має свій поріг чутливості до болю. Що таке м'яке жало для одного, може бути суттєвим болем для іншого. Топ п'ять найменш болісних пронизливих місць. А тепер давайте перейдемо до найцікавішої частини – список пронизливих місць, які вважаються найменш болючими. Пірсинг вуха – це, мабуть, найпопулярніший і найпростіший варіант. Лоб складається з м'яких тканин з мінімальною кількістю нервових закінчень. Біль, як швидкий укол, після чого залишається лише легке поколювання, це чудовий вибір для першого пірсингу, особливо для тих, хто боїться болю. Час загоєння зазвичай становить шість-вісім тижнів. Важливо, уникайте пірсингу пістолета, оскільки вони можуть пошкодити тканини та збільшити ризик зараження. Пірсинг пупка. Багато дівчат мріють отримати пірсинг пупка, і це зазвичай не розчарує з точки зору болю. Пірсинг проходить через м'ясисту область, що робить його відносно безболісним. Біль описується як швидке жало, що супроводжує легку хворобливість. Зцілення може зайняти близько шістьох місяців, і важливо використовувати вигнуту штангу замість обруча, щоб зняти тиск на пірсинг. Я б радив вибрати досвідченого фахівця, щоб уникнути неправильного кута проколу, що може призвести до рубців.
Трегас перин, цей невеликий товстий клапоть хряща над вушним каналом містить менше нервових закінчень, ніж інші частини вушного хряща. Біль про пірсинг трагас помірний, і хороший пірсер може змусити його відчувати себе не що інше, як легке відчуття поколювання. Зцілення зазвичай триває від трьох до шести місяців. Трагський пірсинг може бути чудовим способом додати трохи переваги вашому вигляду, не вдавшись до більш болючих варіантів. Трегас перин, хіликс розташований на хрящі верхнього вуха, пірсинг спіралі є більш болючим, ніж частка, але все ще терпима. Біль пов'язаний з тим, що хрящ забезпечує більший опір, а господар повинен застосувати більше зусиль. Зцілення може зайняти від трьох до шістьох місяців і вимагає ретельного догляду. Щоб запобігти зараженню, я рекомендую використовувати сольові розчини для очищення пірсингу, щоб уникнути запалення. Пірсинг внутрішнього вуха. Цей пірсинг проходить через більш товстий хрящ посередині вуха. Рівень болю вищий, ніж при пірсингу долі, але нижчий, ніж при промисловому або пірсингах. Внутрішній пірсинг, раковини часто більш болісні, ймовірно, тому, що він настільки близький до вушного каналу, що створює додатковий тиск і хрускіт відчуття. Зцілення займає від шести до дванадцяти місяців, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм пірсером, щоб переконатися, що у вас немає протипоказань для цього типу пірсингу. Сім надзвичайно болісні пронизливі місця. Тепер, коли ми висвітлювали менш болючі варіанти, давайте поговоримо про місця, де біль може бути справді інтенсивним. Промисловий пірсинг. Цей пірсинг з'єднує два вушні пірсинг з однією штангою, що робить його одним із найболючіших. Пірсинг рук проходить через хрящ у нижній частині вуха, що вимагає значної сили і може викликати сильні болі. Пронизування язика проходить через язик, який містить велику кількість нервових закінчень. Пірсинг брів потрібна прокол хряща для брів, що може бути досить болючим. Пірсинг носа залежить від місця проколу, але загалом це може бути досить болісно. Пірсинг губ, пірсинг Монро або медузи може бути особливо болючим. Пірсинг перегородки, пірсинг носа перегородки може бути досить болючим і вимагає досвідченого техніка. Поради щодо догляду за вашим пірсингом. Незалежно від того, який тип пірсингу ви вибрали, належний догляд є критичним для швидкого загоєння та запобігання зараження. Очистіть свій пронизливий регулярно, використовуйте сольовий розчин або спеціальний очищувач про пірсингу. Не торкайтеся пірсингу брудними руками, це може призвести до зараження.
Уникайте басейнів та гарячих ванн, вони можуть уповільнити процес загоєння. Слідкуйте за ознаками інфекції, якщо у вас почервоніння, набряк, біль або гній, зверніться до лікаря. Не змінюйте прикрасу занадто рано, дозвольте пірсингу повністю вилікуватися перед заміною прикрас. Висновок. Пірсинг – це особисте рішення, і важливо підходити до нього з усвідомленням. Розуміння рівня болю, вибір правильного спеціаліста та ретельного догляду допоможе вам отримати бажаний результат та уникнути неприємних наслідків. Не бійтеся задавати питання та проконсультуватися з лікарем, якщо у вас є сумніви. Пам'ятайте, що краса – це не лише зовнішній вигляд, але й здоров'я.